Національний банк останні півтора роки робить все можливе і неможливе для того, щоб зменшити диспропорції на ринку валюти. Що це означає? Означає, що він різними способами, обмежуючи гривню, обмежуючи можливості банків, робить ситуацію, за якою попит на валюту має бути менший, ніж пропозиція. Введення цього податку, по суті, до чого призведе, якщо говорити прямо? До зменшення продажу готівкового долару. Тобто результат прямо протилежний тій меті, які півтора року Національний банк нібито, нібито сповідував.
А навіщо тоді?
Тому от я, по суті, б цей законопроект взагалі б не обговорював. Бо якщо він прийметься, Національний банк отримує негативний ефект перший. Бо після його набуття, набуття його чинності валюти в країні продавати офіційно, принаймні, принаймні офіційно, будуть значно менше. І тоді е, попит на валюту буде значно перевищувати е, пропозицію людей, які готові платити цей податок. Як на мене, е, це просто обман людей. Зараз рекламна маркетингова акція з боку Національного банку в особі народних депутатів і Верховної Ради, суть якої полягає в тому, щоб залякати тих, у кого є цей готівковий долар, і змусити сьогодні вийти на ринок і цей готівковий долар продати. Цей податок, моє глибоке переконання, ніхто приймати не збирався.
Це просто мета посіяти паніку?
Очікування на емоційний ефект.
Да.
Просто обманути людей, щоб зараз вони пішли, здали, продали ці долари, отримали зниження тимчасове невеличке курсу, укріплення гривні до рівня вісім десять, можливо вісім, відфіксувати ситуацію, забрати цей готівковий ринок з кишень, а вони порахували чомусь, що в кишенях українців близько сімдесят мільярдів доларів знаходиться. Що буде завтра і в який спосіб потім людям пояснювати, що податок так і не ввели, а курс вже не вісім і два, не вісім і три, я не беруся прогнозувати який, але зовсім інший, я думаю, що ніхто не стане. Але відфіксувати збитки доведеться всім, хто зараз повірить цим ініціативам, як на мене, повторюся, просто рекламним ініціативам і побіжить терміново продавати долари.